Впродовж всього існування громада Свято-Михайлівського кафедрального собору розписує його і впорядковує територію. п'ятнадцять років тому розпочали з іконостасу та притвору. Сьогодні художники працюють над розписом віконниць. Щодень, заходячи до храму, ми бачимо роботу майстрів, і це благословенне місце набуває все більшої краси. Автором ідеї є художник Денис Белянський.
Ну, ми тільки почали розписувати. Вот. Образы, они, в общем-то, все э, каноничные. Храм — это такой организм, который за две тысячи лет уже всем все понятно, где что размещено. Алтарная часть там посвящена Евхаристии. Э, Во время Киевской Руси там изображалась Оранта. Но с появлением высоких иконостасов практически там только изображается Евхаристия. Это вынесено сюда, в эту часть. В притворе изображается Страшный суд, как правило, или на западной стене. В нашем случае в притворе было изображено. Там, где э, окна изображаются святители, отцы церкви, вот то, чем мы сейчас занимаемся. Ну и так далее и тому подобное. Это можно долго рассказывать. В куполе Христос. Вот. На колоннах обычно изображаются воины или мученики, это столпы православия так называемые. Ну и много орнаментов орнаментальной части, потому что в понятие образа, иконы, икона переводится как образ, входит э, символическое, знаковое, то есть вот в орнаменте очень много знаков. В основном это крест, крестообразный символ, который есть в природе, мы видим это в цветах, в человеческом теле, во многом, то есть крест — это, скажем так, центр природы, и в храме все возводится к тому, что мы идем к Христу, и крест — это самый главный символ. Поэтому все подчинено это, этой концепции главной.
Творці розпису підтримують традиції Київської Русі. Вони відрізняються від тих, які сьогодні в нас в основному є в храмах.
Вчимо, вчимось і будемо вчитися. Вот. Ну, есть очень много уже образцов, потому что две тысячи лет. В принципе, если внимательно смотреть на икону, несмотря на то, что там какой-то есть усредненный образ, достаточно такой стилизованный, в принципе, мы все равно видим какие-то человеческие черты характера, портретные, и мы можем угадать в том или ином святом В общем, нуж- нужного нам образом. Но в православной иконе есть обязательных два правила. Должен быть круглый нимб, и икона должна быть подписана. Поэтому они получились такие, как получились. И мы еще это меняем, потому что это только, скажем так, первая прописка. Мы еще будем все это вместе заканчивать масляными красками, доводить до нужного результата. Будет все покрываться, защищаться. Ну, тут нужно сказать э, самое главное, что цветовое изобразительное решение, что мы хотим, собственно, сделать. Вот у нас есть главное сочетание — это золото и сочетание всех остальных цветов к, по отношению к этому золоту. Потому что у нас изначально была заложена концепция, что у нас золото, золото символизирует нетварный свет, так называемый Христа. Вот так, это, если люди там поинтересуются, они поймут, о чем это речь. Вот. А цвета выбираются очень просто. У нас есть наборы красок. Вот. Мы смотрим, что сюда больше подходит. Никто ничего нового не придумал. Бог создал основные цвета, мы видим их на радуге, и все остальное — это сочетание этих цветов. На протяжении года меняются службы, праздники, и храм периодически становится то красным во время Пасхи, то зеленым во время зеленых праздников, то желтым, то зеленым, то, ну, в общем, то белым, то синим. И вот мы когда рисуем, используем эти основные цвета. И получается очень красивая такая, как законченная симфония, что ли, всего вместе. Песнопение, службы, э, росписей, которые, собственно, тоже символизируют или иллюстрируют, получается, иллюстрируют эти песнопения. Иллюстрация псалмов, восхищение э, творением Бога, ну, воспевание славы в красках, умозрение в красках, скажем так, умозрение в красках, молитва в красках.
Віконниці почали розмальовувати в січні цього року. Цей процес триваломісткий, проте уже можна бачити перші результати. Спеціалісти стверджують, храми розписують століттями. Перша група художників малює одну частину, через п'ятдесят років інша група може почати роботу над іншою частиною. Творці критичні і вибагливі до своєї роботи, адже пишуть серцем і душею.
Тут изображены святители. Иаков, брат Господень, первый иерусалимский епископ. Про него очень много написано. Считается, что он первый творец литургии. Она была очень долгая по времени, такая насыщенная. Василий Великий, это святой, по-моему, пятого века, ее немножко упростил. Вот, то, что литургия на данный момент, это в литургии Василия Великого в основном считается. Иоанн Златоуст как бы завершил Есть еще литургия Иоанна Златоуста. Также тут изображен Григорий Богослов, это друг и товарищ Василия Великого. В общем, это целая отдельная история, там несколько, получается, страниц, когда ты читаешь. Это люди, которые создавали учение, церковное учение, собственно, православное. Также изображен Симеон Богоприимец. Это один из переводчиков, который, из тридцати переводчиков, который переводил с еврейского на греческий язык Библию. И Григорий Палама, это тоже известный святитель, который описал нетварный, природу нетварного света Христа. Если мы на него смотрим, мы вспоминаем праздник Преображения. Вот, то есть святители изображены, поэтому они возле света, от них идет свет учения. И вот мы, когда смотрим на окна, тут три окна, мы вспоминаем об учении Христа. Собственно, все сводится к одному. В любой точке храма мы Христос в центре, то есть христологическая концепция.
Художник Денис Белянський познайомився з отцем Богданом, ще будучи студентом Київської художньої академії. Тоді вони разом із одногрупниками розмальовували невелику частину в куполі церкви. Зараз команда зібрана різнопланова і зовсім не за принципом, що головний диктує, а інші виконують. Дві Ані, художниці Житомира та Дніпропетровська, кожна привносить своє.
Чому попали в майстерню? Бо коли ми прийшли до академії, у нас був вибір далі свого шляху, куди йти. У нас є більше п'яти майстерень, дві монументальні і декілька станкових. І чомусь за якимись душевними потребами, мабуть, ми пішли до майстерні, яка спеціалізується на храмовій культурі та монументальному розписі, бо це якийсь природній, мабуть, потяг, і тут важко пояснити, чому саме туди. Бо там більше чого можна взяти для себе, більше чому навчитись, більше глибоко, ніж просто е, станковий живопис. Звичайно, в перспективі чогось хочеться робити щось більше, щось, е, не знаю, більш глобальне, але зараз мені цікаво те, що я зараз роблю, мені цікаво розвиватись. Я не планувала, що я, що я буду тут працювати, не планувала це заздалегідь, тому так трапилось, і я цьому дуже рада.
Ну, я сюди заходила, так, я ж тут навчалася, я навчалася в Житомирській художній школі. Потім я вступила до Київської художньої школи Д Х Ш, її закінчила і потім вже пішла до академії.
Ну і потім ми з Анією на одному курсі, в одній групі вчимося, і так вийшло, що ми в одну майстерню потрапили. Ну, ви знаєте, мені тут так добре, що я навіть не думала, що <laughs> так може бути. Мені тут дуже подобається.
А хто є першим критиком вашої роботи? Вчитель? Ви самі чи родина? Чи чужі люди?
Мабуть, я сама.
Що стосується технології розпису, то вона є досить зручною, тому що малюють акриловими фарбами, які не вимагають часу для висихання. Фарби відносно йде небагато, але найбільше витрачається пензликів, вони зношуються буквально за один день. Денис Белянський живе мистецтвом, як і його батько, а продовжує династію син Олександр. Сам же Денис мріє про послідовників і свою школу. Якщо придивитись на облачення щойно намальованих апостолів, хрестителів, янголів, багато саме українського стилю. У нас все прикрашається, а краса в тому, що створив Бог. Бог – то природа, наголошує настоятель.
Початок відновлення того великого, дуже красивого стилю іконопису, який був у нас в Київській Русі, у нас в Україні. Це важливо. Ми довго йшли до цього. Це важко. Ви бачите, як скільки років в храмі взагалі не проводилися ніякі внутрішні роботи. Ми чекали цієї миті. І ми маємо велику надію, що храм буде дуже красивий, що завдяки нашим таким чудовим художникам ми зможемо показати Житомиру, області, Україні, що таке є велика красота виливання тої великої любові духу. Це ж, це ж в кісточку виливається внутрішнє, те, що є у художників, вони це все викладають на полотно, викладають на стіни, як вони показують ту велику віру, християнську віру. Адже кожна, кожне невеличке Сюжет – це є дуже великий заклик, заклик до віри, заклик до зміни, заклик того, який, показ того, які, яка була віра, хто такі святі, чому вони такі були, що вони несли в цей світ, що є для нас, православних християн, віра, що для нас, православних християн, є ікона. Як вона повинна нас надихати на віру і як ми повинні мінятися. Це дуже важливо сьогодні. І тому в нас йдуть роботи, і тому ми радіємо від того, що можемо сьогодні, хоч не швидко, але хоч не швидко, повільно, але здійснювати нашу велику мрію громади – розпис цього прекрасного храму.
Настоятель собору і художники дякують меценатам, житомирянам за фінансову допомогу, завдяки чому планується і розписується.
В розписі в комплексі і терпіння, і часу, і, звичайно, матеріально. В художників є свої сім'ї, і ну, їх треба годувати. Тому прошу вас, дорогі брати і сестри, є можливість пожертвувати і увіковічити, я не помилився, увіковічити себе. Чому? Тому що в храмі завжди проводиться молитва за всіх жертводавців, за благоукраситель святого храму цього. І щоб про, про вас тут, в цьому храмі, линула вічна молитва, поки цей храм буде, то ми можемо сьогодні пожертвувати кошти на певну частину розпису, і це буде молитва за цих жертводавців вічно в цьому храмі.